Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео я хочу показати обрізку неукривного технічного винограду. Поїхали! Я буду різати цей кущ винограду на набагато коротші плодові стрілки. Але це не означає, що я зразу зараз обріжу на вісім, п'ять-вісім бруньок. Я, можливо, обріжу трошки довше, а потім вже при зелених операціях, при обломі зайвих пагонів, я заберу зайву частину, яку, яка в мене може бути, ну, на згині, на, на площині нижче першої, першого дроту і так далі. Хочу вам також сказати декілька слів про переваги короткої обрізки над довгою в технічних кущах винограду. Грона при довгій обрізці мають структуру розріджену, набирають мен-, і набирають менше цукру. Ну і плюс, можливо, в деяких випадках навіть ягода набагато дрібніша. Якщо робити обрізку коротшу, приблизно на п'ять бруньок, то грона будуть мати структуру більш таку згрупованішу, ягода буде е, мати більше соку, вона буде більша в, в розмірах і буде, відповідно, більший набір цукру. У попередньому відео про обрізку цього винограду я вже згадував, що для того, щоб заповнити ближню площину, а в мене двохплощинна шпалера, я виганяв навмисне з голови куща з землі додаткові пагони, з яких я планував зробити рукави вже в цьому році. Отож, розглянемо спочатку ці два пагони. Цей пагін з правого боку я укладу на цю частину шпалери, він в мене гарно тут під кутом до неї заходить, нема гострих кутів, нічого, гарний згин. І тут є на плодоношення є що підв'язувати, є хороших, наприклад, одна, дві, три, чотири, п'ять, залишимо шість бруньок. Обрізаємо. І можна вже практично накрутити навіть на шпалеру його. Все, ніякої обв'язки, ніякої підв'язки не потрібно. І забираємо цю зайву лозу. Можемо переконатися, що лоза гарно перезимувала. У нас були морози двадцять градусів. Можете поглянути, лоза зелена. Бачите, гарно перезимувала, соковита. От, прошу вас поглянути. Все. Складаємо все в одне місце для того, щоб нам було зручно, щоб було все охайно і чистенько. Переходимо тепер до лівого пагона на передній площині шпалери у центральній частині куща. Ми його вкладемо дуже подібним способом, як і праву лозу. І так само його обріжемо приблизно на п'ять-шість бруньок. Рахуємо одна, дві, три, чотири, п'ять, шість бруньок. От, прошу вас поглянути.
І обрізаємо. Якщо ви плануєте робити саджанці або нащіплювати виноград, або комусь просто дарувати її чи продавати, дуже вам раджу складати її в одне місце і обов'язково писати назву сорту. В попередньому відео я віддалив зону плодоношення цієї лози на три метри, і так, в принципі, можна би було залишити. Але, як я вам кажу, тут я хочу зробити набагато коротші плодові стрілки. Отож, ми її знімаємо тут з цієї шпалери. <clears throat> Дивимось, де у нас закінчується зона плодоношення попередньої лози. І відраховуємо, відраховуємо п'ять бруньок. Можете чотири бруньки залишати, якщо у вас є дуже багато плодових стрілок. Тобто цю можемо не рахувати, вже рахуємо цю. одна, дві, три, чотири, п'ять, ну і шість можливо. Якщо нам не треба буде цієї шостої бруньки, ми її просто виломаємо. Обрізали. Таким самим чином накрутили ми її на шпалеру, потім можна буде трошки закріпити, підв'язати. Це вже як вам бажається. Забираємо це. Дивимось, де закінчується зона плодоношення попередньої плодової стрілки. Це приблизно отут. Можемо сильніше трошки накрутити, щоб добре тримало. Ну, можемо не накручувати. І тут ми рахуємо чотири, так само п'ять бруньок. Можемо навіть почати з цієї, а можемо і не починати. один, два, три, чотири, в принципі, п'ять бруньок. Обрізаємо, вкладаємо. Дальню частину цього куща я буду обрізати таким самим способом, просто укорочуючи наші плодові лози, роблячи їх коротшими. Нагадаю вам ще раз, це підвищить якість наших виноградних грон. Вони стануть набагато соковитішими і наберуть набагато більше цукру. Прошу вас також зауважити, що на попередній площині шпалери я показав обрізку суто, якщо ви виганяєте молоді пагони з голови куща. Тепер перейдемо до дальньої площини шпалери, тому що у мене тут є трошки, е, тому що у мене тут є деревина трошки старша, трьохрічна, двохрічна і набагато більше плодових стрілок. Там обрізка буде трошки іншого порядку. На цій площині шпалери у мене є пагони, які мають два-три роки. І молоді плодові стрілки. Що ми тут можемо зробити? Для ще більшої врожайності і ще вищої якості наших грон ми можемо обрізати такі пагінці на три-чотири бруньки. У нас є один, два, три пагони.
Цей пагін ми, напевно, загнемо в інший бік. А з цих двох можна, в принципі, щось тут комбінувати на цій площині. Ми, напевно, не будемо використовувати ці бруньки, ми почнемо використовувати тільки цю частину. Отож, рахуємо три-чотири бруньки, одна, дві, три, чотири, п'ять бруньок, нехай буде для того, щоб був вибір. І ми обрізаємо набагато коротше, ніж воно в нас було перед тим. Цю частину пагона ми використовувати не будемо, ми будемо використовувати її вже приблизно звідси. Одна, дві, три, чотири, нехай буде п'ять бруньок. І обрізали. Я насправді обрізаю свій виноградник і свій сад не в один день. Я перед тим, як його обрізати, я тиждень, два, три або навіть цілу зиму ходжу по саду, по винограднику і дивлюся, яку, який пагін мені потрібно залишити, який не потрібно, яку гілку потрібно обрізати. Дещо мені спочатку шкода обрізати, але потім я дивлюся, що якщо я це зараз залишу, то воно практично мені зіпсує цілу крону дерева. Тому зусиллями, але я таки переборюю жаль і обрізаю так, як потрібно. Переходимо до обрізки центральної частини нашої дальньої площини шпалери. Тут ми маємо дуже подібну ситуацію, як і з лівого боку. У нас є деревина, пагони зі старшої деревини і набагато більше плодових стрілок. Для того, щоб не обрізати повністю цей пагін, який вигнав з голови куща, ми його використаємо, щоб заповнити тут приблизно сорок сантиметрів нашої шпалери. Одна, дві, три, чотири бруньки. Цього буде повністю достатньо. Обріжемо, покладемо гарно. От, він молодий, гнучкий, має велику силу росту і, можливо, ми з нього ще потім щось зробимо, а можливо і ні. Хочу вам також нагадати, що коли ви обрізаєте виноград, не слід обрізати біля самого пагону. Потрібно залишати один, два або навіть до трьох сантиметрів пеньочка. Так, такий самий спосіб і на, біля бруньок. Не потрібно обрізати зразу біля бруньки таким чином. Краще обрізати на три-чотири сантиметри або навіть на п'ять сантиметрів подалі від бруньки, для того, щоб мати можливість, щоб лоза мала можливість засохнути і ця частина, щоб залишилась живою. Рухаємось далі. Цю частину шпалери ми заповнимо, напевно, цим пагоном. Обріжемо його на одну, дві, три, чотири, п'ять бруньок. Обріжемо, а потім залишимо найкраще тільки тут пагони. п'ять пагонів не більше на цю плодову стрілку. Нагадаю вам, що можна робити набагато коротші плодові стрілки. Якби в мене було більше пагонів, хороших, визрілих, і по-іншому сформований кущ, я, можливо, би навіть залишав дві бруньки, а можливо навіть і одну.
Цей пагін ми можемо вкласти сюди, буквально на дві бруньки його залишимо, тому що у нас тут є порожнє місце. І у нас тут залишився тільки буквально один рукав з двома плодовими стрілками, якими ми заповнимо праву частину дальньої площини шпалери. Прошу поглянути, ці бруньки з вами ми не рахуємо. Ми рахуємо вже цю, цю, цю і цю. чотири-п'ять бруньок, навіть, можливо, чотири бруньки залишимо, щоб був хороший урожай. Тут ми вже намотали її практично. Ще потім проведеться додаткова підв'язка, а можна вже й не проводити. Багато хто просто намотує лозу так, як є. І цю частинку лози ми вкладемо ще буквально на п'ятдесят сантиметрів, десь приблизно так само п'ять бруньок. На завершення я покажу, як виглядає цей кущ винограду після попередньої обрізки з різних ракурсів. От, зверніть увагу. Середня зона. Переходимо до лівої зони. Знов середня. І тепер права. Покажу вам ще з правого боку, як воно все виглядає. Подивіться, лози вже лежать на шпалері. Приблизно такий вигляд воно буде мати весною. Але ми, звісно, підкоригуємо. А тепер можемо поглянути, який вигляд має наш кущ після обрізки на середню, можна сказати, довжину пагонів. От, <clears throat> ми обрізали на п'ять плодових бруньок, плодоносних бруньок на кожен, на кожну плодову стрілку. Е, на наших рукавах не більше двох-трьох плодових стрілок. І максимальна віддаленість е, крайнього, можна сказати, плодоносної, плодоносної бруньки або плодоносного пагоня, пагона складає два метри від голови куща. Початок березня для виноградарів і садівників – це гарячий сезон, тому що нам потрібно обрізати дерева, підготувати дерева для, до щеплень, оприскати всі саджанці і садити вже кісточкові. Тому не втрачаємо часу, виходимо на двір і доглядаємо за нашим улюбленим садом і виноградником. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів, а також в коментарі пишіть ваші запитання і, можливо, пропозиції. Посилання до відео з попередньою обрізкою цього куща я залишу в описі. Дякую вам за увагу. Побачимось!